Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господи, помолімся. За мир, за премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися над вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдується ніхто. Коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, виявилося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли знову я відбудовую те, що я був зруйнував, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити для Бога, я Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер в тілі, то живу на вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене.
Мир тобі, премудрість.
Возлюбивши той вид, ненавидів беззаконня.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, видавшись з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же в притчах, що вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, що вони не вірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не, не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добре і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Сьогоднішні наші недільні розважання я хочу розпочати з тексту, який ми чули на апостолі. Апостол Павло говорить: браття, довідавшись, що людина оправдується не ділами закону, довідавшись, що людина оправдується, де оправдується? Коли перед Богом стає. Не ділами закону, не ділами закону. В Старому Завіті євреї ходили щосуботи до синагоги, до храму, тобто діла закону, виконання зовнішніх чинностей. Зовні людина може піти чи в Старому Завіті в суботу до храму, в Новому Завіті, тобто так як ми, в неділю до церкви піти. Можна щонеділі ходити до церкви, закон так пише, заповіді так пише. Можна прийти, побути, нічим не перейматися в церкві, не заглиблюватися ні в що. Можна бути в церкві у ту годину, годину десять, займатися своїми думками, будувати різні плани, будувати стратегії і прийти до, додому. Ми виконали заповіді, виконали закон. І тому апостол Павло говорить, що людина оправдується не ділами закону, але вірою Ісуса Христа. А щоб ті діла закону були здійснені з вірою, то людина має думати не тільки над тим, що зовнішнє, але так само думати над тим, що є внутрішнє, надприродне. Людина має розважати над собою, над своєю душею, над своїми діями. Людина має розважати взагалі так само над своїм спасінням, а найголовніше вірою Ісуса Христа. Що для нас зробив Ісус? От що Він для нас зробив? А для нас Він зробив те, що, взявши на себе людську природу, зійшов з неба на землю, жив серед людей Ради людей, ради спасіння, ради того, щоб людину поєднати з Богом, яку, як оце поєднання, отой міст, оту дорогу до Бога людина втратила через гріх. Він для того прийшов, щоб назад це все повернути, відновити, можна сказати, реставрувати. І ради того він помер на хресті. І все це було здійснене з любові до людей. І коли вже людина буде підходити до своїх обов'язків вже в такому стані, і до церкви піде, буде виконувати заповіді, але ці заповіді будуть наповнені душею. Тобто людина буде оправдуватися не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа. Тобто на першому місці буде віра, а вже після віри буде виконати закон. Тобто заповіді виконати, що в десять Божих заповідей говориться, що в церковних заповідей говориться, коли на першому місці стоїть віра в Ісуса Христа. Але знаєте, дорогі в Христі, що цікаво? А цікаво є те, коли апостол Павло говорить, що людина оправдовується не ділами закону. Тобто він говорить до тих людей, говорить до тих євреїв, можна сказати, які все-таки виконували закон, ну нехай не, не виконували закон від душі, від серця, зовні, але вони виконували. Тобто вони ходили до храму, вони були в храмі, вони храм не пропускали, вони щосуботи ходили. Так, вони щосуботи, більшість з них ходили, знаєте, на першому місці треба руки мили, знаєте, ті зовнішні чинності, не переймалися вірою, але вони були. А коли ми будемо те саме зараз говорити, людина не оправдовується ділами закону, тобто виконання Божих заповідей ми можемо замінити, а вірою. А про що ми можемо говорити, як люди взагалі ніде не ходять? Ну як можна говорити о то, що Павло зараз говорить, людина оправдовується не ділами закону, як люди, як люди закон взагалі не виконують? Не то, що навіть зовні, так як вони, знаєте, в Старому Завіті зовні виконували, зовнішні, ті чинності, а тепер взагалі нічого не виконують. Не вірять, і навіть той закон, заповіді, навіть зовні вони не виконують. Отака, дорогі Христі, проблема. Ми з вами дожили до такої проблеми.
І коли ми з вами дожили до такої проблеми, ми не маємо дивуватися, чому війни по світі йдуть, чому війна в Україні, бо люди нічим не переймаються. Люди живуть для себе. І далі апостол Павло говорить: ми вірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа. Ми вірували, повірили, прийняли Христа Ісуса, щоб оправдатися нам, оправдатися нам вірою в Христа, тобто через віру. І тепер то, що ми з вами вже дещо прояснили для себе, давайте повернемося до сьогоднішньої притчі, до Євангелії, коли Ісус говорить: вийшов сіяч сіяти своє зерно. Як він сіяв, одне впало край дороги. Що таке край дороги? Там нічого немає. Що там є край дороги? Каміння. Таке Слово Боже, таке зерно не може прорости. Бо на нього ніхто не звертає увагу. Тобто, якщо брати згідно сьогоднішньої притчі, то для сучасних людей найбільше підходить тій притчі оце перше речення, оцей перший пункт, що зерно впало край дороги. Ніхто на дорозі нічого не шукає. Людина по дорозі йде і все. Таке Слово Боже не може мати успіху, воно не може прорости. Далі говорить Ісус Христос, друге впало на камінь. На камінь. Отой камінь. Людина має в серці камінь. Два рази в році пішла до храму на Пасху і на Різдво і забула Бога. А навіть два рази в році, то навіть не можна сказати, що виконали закон чи заповідь. Це не є виконання. Бо закон, виконання закону чи заповіді – це щонеділі ходити, а не два рази в році. Розумієте? Настільки люди в часи Ісуса Христа і часи апостола Павла були інші. Вони принаймні закон виконували, не глиблячись той закон, але вони його виконували. А в сучасності нашій ми навіть не маємо дорогі Христі про що говорити. Та взагалі немає про що говорити. Навіть то, що говорити про ті притчі, яку ми сьогодні чули, ну як навіть ту притчу пояснювати, як люди ніде не ходять. Люди Богом не переймаються.
Отак далеко людство відійшло від Бога, дорогі Христі. Але щодо нас, бо ми становимо з вами оту меншість, більшість без Бога, але все-таки меншість, ми з вами стараємося бути з Богом. Ми маємо в своєму серці відживлювати віру в Ісуса Христа. Що всі наші дії, які ми робимо, чи то зараз в церкві ми перебуваємо, чи вдома молимося на молитві, що все відбувалося, відбувалося з вірою, не зовні, не зовнішні чинності, а вірою, віра в Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих істини Бог наш, за молитвами пречисті своїй Матері, святі славниці апостолів, освятих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй спасе нас, як благий і людинолюбний.